Так. Гарно, так цікаво. М?
Кашечки.
Да, качечки там.
Качечки.
Відпочивають, сидять. Бачиш?
А ті... Он! Там
Що там?
я піду до них.
Та куди ти підеш, зай? Ми туди не можемо піти, там водичка. Качечки там відпочивають. Ми ж їх не будемо лякати, правильно? Не будемо.
Що качечка робить?
Що качечка робить? Чисте пір'ячко собі.
Е...
Да? Як лебеді чистять пір'ячка, і качечки так само чистять пір'ячка. Що ти там собі вже начухав? І що ти там вже собі начухав? <laughs> І, хлопці, а, хлопці?
Мені не приватити.
Диви, скільки тут багато, тут аж три батута. Тільки дивись, по калюшкам не, не стрибай. Добре, Рома. Все, шкарпетки мокрі. А мама шкарпетки з собою не брала, Ромаха Сергійович. Будеш в мокрих тепер. Капець. Мабуть, розуємось, та, чи що? Стрибунець. Класно? Юху! Стрибати можна по-різному. Клас!
О, ну, кошки.
Склизько. І на зобку. Йо! Оце ти вмієш, клас.
Я хочу кучку.
Ні, зай, не треба тобі кулька. Давай стрибай, то чужа якась кулька. Сказала дитині, не треба по калюжам. Пішов іменно там, де калюжі. Вуху! Та не лякайся, вони ж там далеко. Пішли одні бобрів шукати.
Тут а три батут.
Аж три батута, клас!
А там в церкві один батут.
Біля церкви, да, один батут. І той вже рветься, бідненький. Всі його мучать, мучать. Бе-бе-бе.
А що, діді, один, два, три.
Ой, класно так. А по сходам, зайка, по сходам.
Я хочу туди.
Іди.
Тато.
Де?
Ну так, піднімаєшся.
Де ви?
Піднімайся. Щось застряє. <laughs> Щось не ковзається. Лягай. Оба! Обережно. Спайдермен. Ти спайдермен. Вау!
Я вважала, що... Я хочу туди, я прибіг. Пішли туди все.
Тільки по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Де там? А де?